Благословіть, пане господарю, заколядувати.
З Різдвом Христовим та з добром усім прийміть, господарю, колядників у дім, а ми, за давнім батьківським звичаєм, всім заколядуємо і щастя побажаємо.
Колядувати нам, дім звеселяти, дім звеселяти.
Христа прославляти!
Сам Бог воплотився в малечій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати.
Тож як не радіти і як не співати? На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осягає, а стужки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.
Ісус маленький всіх вас вітає, своїми руками весь світ обіймає, і нашу родину, і нашу хатину, і всю нашу церкву, і всю Україну.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями, буйно зацвітуть садами, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну, зійшли із неба дар превеликий, тебе славити во вічні віки.
З Різдвом Христовим всіх вас вітаємо, щастя, здоров'я усім вам бажаємо. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує.
Щоб небо і землю злучити водно, Христос народився.
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Пригощайтеся, гості дорогенькі. А по цьому слові бувайте здорові!